Привіт! У минулих відео ми розглянули всі технічні нюанси лазерного гравера на прошивці GRBL, і на кінець можемо перейти до огляду програмних продуктів. І розпочнемо, звичайно, із LaserGRBL. Для мене вона є еталоном серед подібних програм, всі інші мимоволі порівнюєш із нею. Також великим плюсом є те, що вона безкоштовна. У мене вона вже встановлена, але почнемо із самого початку. Завантажити програму можна із офіційного сайту або на веб-сервісі GitHub. Там доступні попередні версії, посилання в описі під відео. Програма часто оновлюється, і на даний час актуальна версія 5.7.0. Встановлення програми стандартне, тому не будемо акцентувати на цьому увагу. Заходимо і бачимо перед собою ось такий інтуїтивно зрозумілий інтерфейс, який складається із стандартної панелі управління та налаштування, блок підключення лазера, журнал команд, блок управління станком, робоче поле, блок кнопок швидкого доступу, нижня інформаційна панель. Деякі пункти меню я вже розглянув у попередніх відео, тому поверхнево за них нагадаю. Меню «Інструменти». Якщо ви ще не встановлювали драйвера та прошивку GRBL, то це саме перше, що потрібно зробити перед тим, як працювати у програмі. Детальна інструкція є на цьому каналі, посилання на екрані та в описі під відео. Після прошивки потрібно налаштувати конфігурацію конкретно під свій станок у меню GRBL, GRBL конфігурація. Цьому пункту окремо присвячено ціле відео, як завжди, посилання на екрані та в описі під відео. Тепер розглянемо інші пункти меню GRBL. Пункт «Підключитись». Ним рідко хто користується, так як більш зручніше підключатись через блок управління лазером. Пункти «Скинути та розблокувати команди». Скидають та розблоковують команди G-коду. Налаштування. Другий за об'ємом налаштувань після конфігурації. Складається із вкладок «Протокол», «Raster Import», «Імпортувати вектор», Jog Control, Automatic Culling, G-Code, Повідомлення, Опції. Вкладка «Протокол».
Тут можна вибрати тип прошивки, тип підключення, буферизація, швидкість потоку та 4 позиції із проставленням галочки. Із типом прошивки та підключення, думаю, все зрозуміло. Що маємо, те й ставимо. У мене GRBL та USB. По буферизації. По замовчуванню стоїть оптимальний режим Buffered. Це найкращий варіант по відношенню результат – швидкість. Поки одна команда G-коду виконується, інша вже завантажується у пам'ять. Це видно по зеленому індикатору внизу програми під час гравіювання. Якщо зелений індикатор майже завжди заповнений, то все норм. Якщо часто опускається менше середини, то, можливо, є сенс виставити Synchronous, тоді наступна команда буде завантажена лише після завершення попередньої, але при цьому суттєво зросте час роботи. Repeat on Error – це режим, коли при помилці станок повторить цю команду ще раз. Швидкість потоку. По замовчуванню стоїть Ultrafast, і в більшості випадків цього достатньо. Але якщо раптом ваше обладнання не підтримує такої швидкості, то можна спробувати повільніші режими. Детектор проблем. Якщо галочка стоїть, то при виникненні помилки на екрані появиться попередження про помилку, якщо галочки немає, то ніяких повідомлень не буде. Плавне скидання. Якщо галочка стоїть, то при перезавантаженні програма спробує продовжити роботу із місця зупинки. Повне скидання. Позиція буде втрачена і все потрібно починати спочатку. Query One Dollars at Connect. Проставлена галочка дозволяє отримувати інформацію під час гравіювання, наприклад, поточний стан буфера. Якщо підсумувати вкладку «Протокол», то із власного досвіду можу сказати, що у більшості випадків все буде по замовчуванню. Лише при певних проблемах, можливо, прийдеться зменшити буферизацію та швидкість. Вкладка Raster Import. Перший пункт – підтримка PWM. Якщо лазер підтримує TTL, то включена галочка дозволить гравіювати відтінками сірого. Якщо ж підтримки TTL немає, то тут без різниці, чи є галочка, чи ні. Другий пункт – Unidirectorial Engraving або непрямолінійна гравіровка. По замовчуванню лазер гравіює у двосторонньому режимі, що значно пришвидшує роботу. Якщо ж раптом вам потрібна краща якість, то при проставленні галочки лазер буде працювати в односторонньому режимі, але тоді суттєво збільшиться час гравіровки. Третій пункт – Higher Filling або роздільна здатність. По замовчуванню стоїть 20 ліній на міліметр, що становить приблизно 500 DPI. Цього цілком достатньо для більшості проєктів.
Але якщо потрібно виставити більші значення, то галочка розблокує цю можливість, але потрібно враховувати, що при цьому лазеру потрібно більше ресурсів. Disable GZU Fast Skip або вимкнути швидкий пропуск. Зазвичай при гравіюванні білі участки лазер проходить на більшій швидкості, але це може призвести до неточного позиціювання при наступній позиції. У більшості випадків це регулюється в конфігурації GRBL параметром швидкості та прискорення. Але якщо раптом це не допоможе, то ставимо галочку, і всі участки лазер буде проходити із однаковою швидкістю. П'ятий пункт Disable Boundary Warm – вимкнути межі. Якщо ви поставите заготовку, яка більша розміром за робоче поле, то програма про це попередить. Якщо поставити галочку, то відключите таку функцію. Вкладка «Імпортувати вектор». Тут тільки одна позиція і по замовчуванню галочка вже стоїть. Діло в тому, що починаючи із версії 4.6.1, програма використовує покращений алгоритм інтерпретації кривих Без'є, але якщо вам більш подобається попередній варіант, то потрібно галочку забрати. Вкладка Jog Control – керування кроком. Перший пункт Continuous Jog – безперервний крок. У звичайному режимі обведення заготовки відбувається від початку до кінця. Коли поставити галочку, то рух активується та припиняється за допомогою мишки. Другий пункт Show Z Up Down Control – елемент керування віссю Z. Лазер GRBL не зовсім добре підтримує вісь Z, але якщо раптом у вас виникне така необхідність, то галочка її активує. Третій пункт Click and Jog. Натисніть та рухайтесь. При активації цієї опції подвійний клік у полі попереднього перегляду перемістить лазер на задану позицію. Вкладка Automatic Cooling – автоматичне охолодження. Деякі лазерні діоди можуть нагріватися під час тривалої роботи. Щоби цьому запобігти, ви можете задати певні паузи на охолодження під час гравіровки. Для цього потрібно активувати цей режим і проставити у другому пункті час, при досягненні якого лазер стане на паузу, а у третьому пункті час паузи, після якого лазер відновить свою роботу. Вкладка G-Code містить три пункти, кожен з яких містить певну команду G-коду, яка активується не галочкою, а користувацькою кнопкою, яку можна вивести на головний екран. Наприклад, перший пункт містить команду G90, на яку можна підвісити вмикання вентиляторів. Другий пункт відповідає за декілька проходів, що найбільш актуально для осі Z.
І третій пункт – повернення додому. Тобто при закінченні гравіювання лазер буде переміщений до нульової позиції. Вкладка «Повідомлення» містить налаштування звукових попереджень для різних етапів гравіровки. Вкладка «Опції» містить дві позиції. Перша з них при активації вимикає звуковий сигнал перед початком роботи. Друга видалить зворотній відлік перед початком гравіювання, щоб при потребі відмінити операцію або встигнути одягнути захисні окуляри. Наступний пункт меню GRBL – Material DB містить довідкову інформацію параметрів гравіровки або різки різних матеріалів для найпопулярніших станків. Наприклад, найбільш схожий до мого станка по параметрам YoraHome 5,5 Вт, 3,5 оптичний. Матеріал фанера гравіювати рекомендується на потужності 50% та швидкості 200 мм за хвилину в один прохід. Причому є параметри для різних матеріалів, таких як шкіра, папір, різні породи дерев, скло і так далі. Laser Lifespan Monitoring Tool дозволяє відслідковувати срок служби лазера, наприклад, якщо у вас їх декілька. Якщо ви їх добавили у таблицю, то перед початком роботи програма вас запитає, який лазер зараз використовується, та буде збирати статистику його роботи. І останній пункт меню GRBL – швидкі клавіші або хоткеї. Тобто певні операції можна присвоїти клавішам на клавіатурі для швидкого доступу. Наступне меню на верхній панелі інструментів – Файл. Тут все просто: відкрити файл, додати файл, перевідкрити файл. Швидке збереження та збереження із розширеними опціями. Обидва варіанти зберігають у форматі G-коду. Перший рекомендується у випадках, коли G-код планується використовувати у LaserGRBL. Розширене зберігання, коли планується працювати у сторонніх програмах. Зберегти проект – тут все зрозуміло. Відправити до машин починає процес гравіровки. Як у випадку із пунктом «Підключитись», цю операцію зручніше робити через блок управління лазером. Send from Position. Ця функція дозволяє почати роботу із конкретного рядка, пропускаючи попередні. Меню «Кольори». Це кольорові схеми інтерфейсу програми. Меню «Мова». Серед усього розмаїття мов вибираємо нашу солов'їну.
Меню Довідка. Тут звертаю увагу на самій першій позиції. Це автооновлення. Його потрібно увімкнути. Всі інші позиції – це довідкова інформація, реквізити для донату та умови ліцензії на програму. Наступний блок інтерфейсу програми – це блок підключення лазера. Вибір компорту, швидкість потоку, кнопка підключення лазера, вибір файла, кількість проходів та індикатор стану гравіровки. Журнал команд. Тут відображаються всі команди G-коду. Блок управління станком. Складається із початкової точки, кнопки управління по осях, повзунків швидкості та кроку. Робоче поле – це візуалізація робочого поля гравера. Являє собою координатну шкалу із горизонтальною та вертикальною віссю. Синій хрестик – це поточна позиція лазера. А у верхньому правому кутку ця ж позиція у координатному виразі. Також значення швидкості та кроку. Переміщення лазера кнопками управління у реальному часі відображаються на робочому полі. Завантажимо уже знайомого нам пекмена для гравіровки. Його розмір 50 на 50 мм. Такий же самий розмір відображається на робочому полі. Добавимо ще одного пекмена і змістимо його на 10 мм по осі X та Y. І ми бачимо, що ці всі зміни відображаються на робочому полі. Сам процес гравіровки також відображається у реальному часі у вигляді бігаючого хрестика. Блок кнопок швидкого доступу або користувацькі кнопки. Перші дві дублюють пункт меню GRBL – «Скинути» та «Розблокувати». Третя кнопка – «Встановити початкову точку». Якщо перемістимо лазер на будь-яку позицію і нажмемо цю кнопку, ця позиція стане початковою точкою або нульовою позицією. Кнопка «Центр». Знову завантажуємо уже знайомого нам пекмена і нажимаємо кнопку «Центр».
Лазер перемістився у центр заготовки. Кнопка Corner. Нажимаємо, і лазер переміщується на край заготовки. Кнопка Frame. Обводка заготовки по краям, під час якої вмикається лазер на мінімальній потужності. Кнопка Фокус вмикає лазер для фокусування лінзи. Найкраще це робити на чорному листку. Потрібно сфокусувати найменшу точку. Кнопка Blink. Короткочасне ввімкнення лазера на потужності 10%. Якщо натиснути на вільному місці панелі правою кнопкою мишки, то появиться меню кнопок, у якому можна додати кнопки, заблокувати позицію, експортувати та імпортувати кнопки. Можна додати свою користувацьку кнопку, де вибираємо тип команди, команду G-коду, яку вона виконує, назва кнопки, спливаюча підказка при наведенні мишки та тип операції. Також знизу є посилання на сайт LaserGRBL, де можна завантажити уже готові користувацькі кнопки. У більшості випадків стандартних цілком достатньо. Якщо клікнути правою кнопкою по будь-якій кнопці, то у випадаючому меню її можна видалити або відредагувати. Тепер розглянемо ще один важливий пункт меню, яке появляється при завантаженні зображення і називається Import Raster Image – імпорт растрового зображення. Це підготовка зображення для гравіювання. Зліва бачимо параметри, де можна вибрати Resize, це тип згладжування, і доступні два варіанти – Smooth та Sharp, тобто гладкий і різкий. Grayscale або відтінки сірого. Тут уже більше варіантів вибору – Simple Average, Weight Average, Optical Correct та Custom. Кожен із цих варіантів дає різний відтінок. Кастомний варіант відкриває додаткові налаштування трьома кольорами – червоний, зелений та синій. Нижче йдуть чотири параметри, які також можна налаштувати. Яскравість, контраст, білий колір і чорно-біле зображення, налаштування якого появляється, коли поставити галочку. Далі йде блок інструментів перетворення – Conversion Tool. Тут вибираємо, як саме будемо гравіювати. Перший варіант – Line-to-Line Tracing. Це трасіровка по лініям, тобто станок буде гравіювати лініями, і нижче ми можемо налаштувати цей параметр.
Напрямок гравіровки по горизонталі, вертикалі чи діагоналі. Кількість ліній на міліметр, від цього залежить якість та швидкість роботи. І якщо потрібно побачити, як виглядають лінії на заготовці, то ставимо галочку напроти перегляду ліній. Другий варіант – гравіровка в однобітному режимі або точками. В налаштуваннях цього варіанту доступний тип згладжування можна вибрати із 8 варіацій та ті ж самі параметри, як і в першому варіанті: напрямок гравіровки, кількість ліній на міліметр та перегляд ліній. Третій варіант – векторизація. Це гравіровка контурів зображення. Але найбільше цим варіантом користуються при різці лазером. В опціях доступні такі налаштування: видалення п'ятен, згладжування, оптимізація та вибірка. Щоб змінити будь-який із цих параметрів, потрібно напроти поставити галочку, і параметр стає активним. Також нижче є ще два параметри, які активуються галочкою – це адаптивна якість та оптимізація маршруту. Адаптивна якість, в залежності від розміру заготовки, підбирає такий режим, щоб контури зображення були чіткими. Оптимізація маршруту при різці підбирає оптимальний маршрут в плані якість, швидкість. І останній пункт – філінг, наповнення. Пропонує різні варіанти наповнення між контурами. Четвертий варіант – Center Line – гравіровка по центральній лінії зображення. Із опцій пропонується два налаштування – кутовий та лінійний пороги. І останній варіант – Pass-Through – прохідний. Це режим без обробки програмою LaserGRBL. Зображення буде гравіруватись горизонтальними лініями відповідно до розміру та роздільної здатності оригінального файлу. Тепер переходимо до вікна із двома вкладками – Прев'ю та Оригінал. Знизу кнопки управління зображенням, скинути налаштування, повернути зображення вправо або вліво. Відображення по вертикалі та горизонталі. Кроп та автоцентрування зображення. Заливка всього зображення або по контурам. Інверсія кольору. Дві кнопки Cancel та Next. Вихід та далі. Нажимаємо Далі і попадаємо у меню відправки зображення на гравіювання. Але перед цим задаємо швидкість у міліметрах за хвилину. Напроти є значок книжки, якщо нажати, то попадаємо у меню предустановок. Там можна вибрати модель станка, матеріал, тип операції та товщину.
Програма сама розрахує потужність, швидкість та кількість проходів. Дані вона бере із таблиці Material DB у меню GRBL. Далі налаштовуємо опції лазера. Вибираємо М3 постійну чи М4 змінну потужність. Виставляємо мінімальне та максимальне значення потужності. І останнє, що залишилось налаштувати, це розмір заготовки. Можна поставити галочку напроти AutoSize, і програма сама розрахує розмір відносно DPI. Але краще самому задати розмір у полях Width, ширина I High, висота. Якщо замочок напроти закритий, то зміна одного розміру пропорційна іншому, якщо відкритий, то можна змінювати окремо кожен розмір. Також можна задати зміщення зображення по осях. Якщо нажати значок хрестика, то зображення відцентрується по центру. І дві кнопки Cancel та Create, скидання та створено. Запускаємо гравіровку. У нижній інформаційній панелі появилась інформація, кількість ліній для гравіровки і розрахунковий час. Також буде видно стан буфера. Справа числове значення – це кількість відпрацьованих годин лазера при умові, що він числиться у таблиці меню Laser Lifespan. Наступні числові значення S, G1 та G0. Якщо нажати на них, то вискакують налаштування для зміни потужності, ліній на міліметр та швидкості на ходу, тобто під час гравіровки. І останнє – це інформація про поточний стан станка. Два значки зверху – це пауза та відновити гравіровку. На цьому детальний огляд програми LaserGRBL завершено. Поки готовилось це відео, вийшло велике оновлення, яке ми розглянемо у наступних випусках, тому підписуйтесь на канал та підтримуйте український YouTube.